Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас на продажу Honda Dio AF-34. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Це, скажімо так, один із самих-самих популярних, самих масово виготовлених скутерочків за весь час, наскільки я знаю. Є така інформація. Тобто декілька років назад 34-та Honda Dio була сама популярна і сама масова, і сама продаваема моделька. Скажу навіть на своєму досвіді, раніше їх в контейнерах заїжджало половину від асортимента. От, це буквально там 5-7 років назад. Зараз це величезна рідкість, так як закінчились вони виготовлятися в 2000-х роках. Наскільки пам'ятаю, у 2002-му остання моделька вийшла з конвеєра. От, і на сьогодні це величезний дефіцит. А люди, в принципі, як питали, так і питають. Я б сказав, що попит на такі модельки не зменшився. От, але пропозицій практично немає. Давайте почну з самого головного, щоб ми розуміли, про що я буду говорити. На скутеру 778 км пробігу. Це не друге коло, не третє. Оце рідний пробіг 778 км. В ідеальному стані всі кнопочки, ручечки, пластик повністю новий, варіатори, ремні, ролики в оригінальному стані, сидіння. Ну, будемо знайомитись по порядку. Єдине, що прийшлося замінити, це дві гуми, так як скутеру більше, ніж 20 років, і він був на заводській гумі, і вона повністю, скажімо так, потріскала, ну просто немає сенсу її ставити. От, гума задня стоїть, ну, нова китайська, але нова. От, гальма задні в ідеальному стані, абсолютно. Пластик також в ідеальному стані, він в чорному кольорі. Жодної подряпинки немає як ні на матовому, так і на глянцевій частині. Все повністю в стані нового і, відповідно, і виглядає хондочка так само. Єдине, що із поганих, скажімо так, один ключик всього-навсього, і то він, здається, як не оригінальний. Сидіння заводське. Так, тут у нас під сидінням кришечка показує 97-й рік, хоча не факт, що кришечка його. От так виглядає замочок, ручка. Тут масло заливати, хто не знає. Сидіння, дивіться, яке також як новесеньке. І всередині видно стан супер. Так, йдемо далі.
Карман у нас. Все ціленьке, все в ідеальному стані. Давайте глянемо бак. Так як скутерочок не самий свіжий, часто буває, що бак гниловатенький. Тут у нас все ідеально. Повністю ідеальний бак. Також дивлюся на кришечку, тут роки. Також 97-й показує мені кришечка. Ну, тоді будемо вірити, що Honda у нас 97-го року випуску. Хоча можна ще подивитися на колесо. Якого воно року? Тут немає, на жаль. Так. Немає, не глянемо. Ну, будемо думати, що вона 97-го, хоча, в принципі, різниці ніякої немає, чи 97-го вона, чи 2000-го. Дивіться, які яскраві стрілочки збереглися. Зберігався він, видно, в якомусь накритому приміщенні. Так, як правило, ці стрілочки під сонцем вони завжди вигорівші. От, і такий стан дожив до 2023 року. Тобто величезна рідкість знайти даний апарат. Вилочка і ідеально працює. Скажу, стан абсолютно нового апарата, починаючи пластиком, закінчуючи технічною складовою, так що встигніть придбати. Таке буває вкрай нечасто, а то й не факт, що взагалі ще буде такий апарат. Послухайте, як ідеально працює двигун. Просто ідеальна робота двигунчика. Ідеальна робота. Коротше кажучи, працює він як часи, а то й ще тихіше. Так, далі. Оптика у нас вся працює. Все повністю В ідеальному стані. Реально новий скутер, і я вам скажу, це зрозуміло одразу, коли навіть на нього сісти. Відчувається, наскільки він збитий. Вилка працює ідеально також. Хоча за 20 років пружини мали б втомитися трошечки, хоча б від, скажімо так, від часу, скільки їм. Але ні, вилочка працює також супер. Так, ну що, залишилось максимальну швидкість нам перевірити і все. Так, 60 біжить. Виглядає дійсно ідеально. А скажу так, буде коштувати недешево, але таку техніку ви просто не знайдете. Так що, кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Скутер розмитнений, поставиться на облік, сертифікат відповідності також зроблю. Кому цікаво, телефонуйте. Контакти вказані під відео.